Antonov NovaStrike 2026 постає як один із найамбітніших українських проєктів нового покоління, створений у відповідь на потребу максимально гнучкого, стійкого та високотехнологічного ударного комплексу. У 2026 році конструктори Antonov зосередилися на поєднанні штучного інтелекту, малої помітності, надвисокої маневровості та модульної архітектури, щоб NovaStrike стала універсальним інструментом для повітряних операцій у складних умовах сучасної війни. Це літальний апарат, який демонструє новий рівень синхронізації цифрових систем, енергоефективних двигунів і бойових можливостей, роблячи його символом технологічного прориву України. NovaStrike розроблена для виконання ударних місій на різних дистанціях, включно з глибокими операціями в зоні противника. Її аеродинамічна схема побудована на основі оптимізованого ламінарного крила з композитів нового покоління, що зменшують масу та формують майже нульовий тепловий слід. Система приводів і керування реагує за мілісекунди, дозволяючи апарату виконувати різкі ухилення та змінювати траєкторію навіть під час активної протидії. Антенні контури інтегровані всередині корпусу, що мінімізує відбиття радарних хвиль, ускладнюючи роботу навіть сучасним системам протиповітряної оборони. Важливо, що NovaStrike може працювати у напівавтономному режимі, взаємодіючи з іншими дронами, літаками та наземними центрами в єдиній мережі управління. Серце системи – новий компактний турбореактивний двигун зі збільшеною ефективністю та зниженим споживанням пального. Це дозволяє NovaStrike залишатися в повітрі значно довше, підвищуючи глибину операцій. Інженери також створили універсальну модульну платформу, на якій кріпляться бойові блоки, високоточні мікроракети, касетні механізми, електронно-радіаційні навантаження чи засоби РЕБ. Таке рішення робить апарат адаптивним, його можна переналаштувати за кілька хвилин залежно від завдання. Навігаційний комплекс працює навіть у повному GPS-глушінні, використовуючи комбінацію оптичних, лазерних та інерційних сенсорів. Особливу увагу Antonov приділив розвідці та ситуаційній обізнаності. NovaStrike отримала мультиспектральний блок спостереження, який об'єднує тепловізори, оптичні камери та високоточні радари бокового огляду. Це дозволяє апарату коригувати удари в реальному